Заготовки на зиму. Е, я пропоную вам приготувати три заготовки на зиму. Перше — це е, томати, вони будуть гостренькі, трошки так по-вірменськи їх називають, вони такі вірменські томати. Друге — це лечо або просто перець білозірка з томатами також приготовлений. Ну і, звичайно, вишневий. Вишневий дуже простий соус. Головне, що тут буде е, прикольний лайфхак, як дуже швидко все зробити.
Це Клопотенко готує!
Поїхали. Що є? Що нам треба з самого початку? З самого початку будемо готувати е, томати е, по-вірменськи, як, як вони називаються в народі. Ем, якщо хтось знає назву, напишіть в коментарях. Так, е, беремо спочатку е, перці. Я отак їх швидко, без ножа почищу. Просто тепер поріжу. І ми переб'ємо е, на блендері в однорідну масу. Це буде така наша основа. Якщо ви захочете будь-якій страві додати більше овочевого смаку, обов'язково використовуйте ці солодкі перці. Я вже казав, що вони називаються не болгарські перці, а солодкий саме перець. Е, у мене, як, як завжди, поруч, ви бачите в моїх відео, я використовую е, коханську папірню. Такі дуже щільні рушники, які завжди допомагають, е, допомагають мені на кухні. Е, прям, прям вау. Ми колись працювали в ресторанах, в ресторанному бізнесі, в Портер-пабі, це було якийсь дві тисячі шостий чи восьмий рік, і там казали, коли такі щільні рушнички приїжджали або серветки, то треба було їх розділяти одну серветку на три частини, і таким чином тобі треба було, ми сиділи цими цілими днями, поки не було людей, розділяли оці серветки, і таким чином ти на стіл кладеш не серветку, які три серветки, а одну, така тоненька. Ну, коротше, економія, це така, мабуть, якась пост, пострадянська економія. Тут такого немає, тому це вау. Перці готові, перебиваємо блендером. Е, додаємо сюди часник. Я додаю три часничинки. Додаю зелень. Перець чилі, бо він із чилі. Але це просто гострий червоний перець. Тут уже вам треба дивитися, як ви любите, але це ж прям буде гостреньке. Це ж, це ж тому фішка. Я думаю, що багато людей є, які люблять гостре. Валера б точно сказав, що це під закуску хороше. Ну, я не Валера, тому я такого не скажу. Скажу, це просто смачно. Є. Скажу, оу, оу. Ого, гостре. Скажу вам чесно, я б вже це їв. Смачне. З цим готово. Відкладаємо. Ніж так протираємо. В банку вкладаємо оцю суміш. Мені зараз мама передає кожен, кожен день, ну майже кожен день з дачі, то помідори, то огірки, то все, все, все. І мені вже приходиться і квасити, і консервувати. У мене там вдома, е, вдома просто нереальна кількість е, е, всяких консервацій. Е, тепер е, магія. Е, додаємо трішки цукру.
Додаємо трішки солі, ну десь столова ложка цукру, чайна ложка солі, ну і десь столова ложка оцту. Отак. І заливаємо все гарячою водою, окропом. О. Чик. Прикриваємо кришкою. І ставимо зараз, ось у мене тут вже гаряча вода, і нехай десь десять хвилин воно покипить. Це такий дуже швидкий спосіб е, приготувати гостренькі, смачненькі томатики. Ну, ну от реально, подивіться, мене зайняло це, ну, порахуйте, скільки часу. Це, мабуть, найшвидший спосіб, який тільки може бути. Далі давайте вишневий соус і лечо будемо готувати. Вишневий соус. Спочатку беремо вишні сюди. І вишні треба перебити блендером також до однорідності. В Україні всі обожнюють вишні. І коли ви їдете за кордон, то ви купуєте черешні. Бо черешні це, ну, чері не перекладається, що це вишня, чері це, чері це черешні. Тому наша вишня це у нас в крові. От вареники з вишнею, ну можна тільки у нас поїсти. Ну це ж вау, це таке кисленьке, солоденьке. Навіть якщо ви поїдете в Америку, ви там ніколи такого, ну може десь знайдете, але в цілому це не масова штука. А от у нас вишні це кайф. Тому ми обожнюємо. От соус з ожини ми не дуже любимо, з малини не дуже. А от з вишні любимо. Ну такий у нас якийсь фішка у нас. Тому беремо вишню, перебиваємо. Додаємо сюди трішки спецій. Те, що я раджу, раджу, це мій такий мікс. Це копчена паприка, обов'язково. Легке відчуття, що це наче як соус барбекю. Якщо немає, то можна без неї, можна звичайно. Це е, карі. Я думаю, кожен може купити карі, але не супер багато. Е, гвоздика. Хоп-хоп-хоп. За бажанням можна сіль і цукор, бо е, оцет не додаємо, бо вишні і так кисленькі, трішки цукру для балансу. І трішки солі. Є, і нехай також трішки покипить. Ну і наступне це лечо. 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 Так, беремо томати. Їх також будемо зараз перебивати блендером в однорідну масу. Є рецепт, де ти вариш дуже довго ці томати, вони там потім розпадаються. А можна просто їх блендером перебити, і в цілому різниці не буде. Зараз є білозірка, ну вона буде ще, мабуть, тижня три буде, бо вона дуже смачна. І тому будемо робити лечо з білозіркою, а потім ви можете там міняти, не знаю, міняти на якісь інші інгредієнти. Я от ще не подумав, що насправді е, от у нас є дині і кавуни, це сезонні, сезонні страви. А для мене, е, ну це сезонні продукти. А для мене ось білозірка це також наче такий символ, символ весни. І якщо чесно, мені якось вона більш подобається, ніж звичайний солодкий перець. Не знаю чому, але якась в мене є любов до цих біленьких перчиків. Оп. Все гарно паперовими рушниками протираємо. Десь один рушничок. Він такий щільний. Якби він був не щільний, він вже давно б розпався.
Супер. Тепер пересипаємо це сюди. І тепер беремо білозірку. Нехай томатна маса вже закипає, беремо білозірку і просто її також е- чистимо. І тепер нарізаємо ось такими скибочками. Заготівки на зиму можуть бути е- не якимсь жахом, а якоюсь прекрасною насолодою. Подивіться, як гарно і швидко готується вишневий соус. Тут уже томати також закипають. І ми до них додаємо перці. Якщо сильно томати м'ясисті, може трішки води, але я думаю, що і без цього зараз буде все окей. Додаємо оцет, олії додамо. Додамо духмяного перчику. Додамо чорного перчику. Трішки цукру. І додамо трішки солі. Ну і це виходить прямо вже вау. Ви ж знаєте, що додають часто е, зонтики кропу, бо там є насіння кропу такі. І якщо нема зонтиків, то можна просто насіння кропу купити в аптеці. І отак. Бо це поєднання пе- духмяного перця і кропу, це такий, знаєте, той смак справжньої консервації. Оу, оу, вау! Оце щось як, наче десь поїхав кудись в ліс, в будинок, і там бабуся, дідусь, і щось консервує. Тепер ти бабуся і дідусь. <laughs> Сам консервуй. Все, десять хвилин пройшло. Знімаємо. А, а. Оп, і швиденько, поки гаряче, закриваємо. Це називається банка Twist Off. Ну, за бажанням можна ще проварити, але я думаю, цього не потрібно. Подивіться. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Пройшло прям, ну, ну, дуже швидко. І це вже можна через три-чотири дні поїсти, воно вже буде прикольно. Консервувати вишневий соус, то, в принципі, його можна також так само, по тому самому принципу. Е, перекласти в банку, щоб він прокип'ятився. А якщо ні, то можете просто брати його і їсти. Оп. І лечо. Можете на, на повільному вогні там довше, щоб, щоб були перці, наприклад, більш ніжніші. Але, як на мене, то м- під час власної температури вони ще будуть доходити години, годин п'ять, там буде дуже гаряче і перці доготуються. Ну все, і можете стерилізувати також по тому принципу, по якому я вже вам і казав. Якщо ви не хочете от, от це робити, то можете купити, наприклад, білі огірки. Їли колись білі огірки в банках на стошоп. Ви можете купити патісони, ми на своєму городі вирощуємо і самі консервуємо. Ну, це наші прикольно. Переходьте і купуйте. Я називаю це ням, ням, ням. Наче як в дитинстві. Ням.
Борщ. Оу, вау! Ммм, це смачно. Ммм, просто ням.
Це Клопотенко готує!